Не більше.
А інші пропозиції чому не питали?
Які? У нас інших пропозицій в порядку денному я не озвучувала. Так, питання. У кого є питання? Питання.
Питання, будь ласка.
Будь ласка, питання, підніміться, вийдіть сюди і кажіть перед людьми, а не з місця хтось собі щось там каже.
У меня вопрос. Есть ли положение о референдуме проводить его так, как вы нам объяснили? Есть такое положение?
Так, я ще раз вам, я ще раз вам, так, згідно закону України, стаття
Закон Украины проводить референдум.
Для створення ініціативної групи про проведення
сімнадцята.
Инициативная группа должна ходить по квартирам, делать опросы, и это будет называться референдумом.
Это не, не опросы. Нет.
Так, так.
Как будет проходить референдум? Вопрос.
Документи зборів громадян передбачені статтею шістнадцятою Закону України про всеукраїнський та місцеві референдуми для реєстрації ініціативної групи і зібрала сьогодні це зібрання.
Ясно. Понятно.
Так, я зараз надам.
Значит, еще, еще один вопрос.
Будь ласка.
Где э, это самое, развитие Киева, где э, есть эти материалы? Базові оці рішення, які ми прийняли.
План, план, план розвитку міста Києва на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки він друкувався у газеті «Урядовий кур'єр».
Де воно є план?
О, супер жест.
І, ну, якщо ви комп'ютером пользуєтеся, на сайті, на сайті адміністрації.
Супер! Класно. Класно.
І він є в продажу, як у мене він є, я його купила на розкладці.
Ви, ви сняли це?
А, а люди, а люди,
Ви... А, ну я вроде сняв.
А ми проводимо роботу як громадська організація. Так.
а почему об этом никто не знает?
Знаю. Наші люди знають, знають.
Кроме слова «генеральный план» мы ничего не знаем.
Так, ще є питання. Ну, ми вас зрозуміли, я вам відповідала. Це не, ми сьогодні зібрали, це не референдум.